Чоловіча термобілизна від Lasting, термофутболка M T D і термоштани M S P. Ця термобілизна може використовуватись круглосезонно, влітку, коли тепло, в якості єдиного шару, коли холодно, як нижня білизна або в якості першого шару одягу. Стосовно зовнішніх характеристик, то варто відмітити футболки кругле горло, рукав реглан, зручні, дружні до тіла плоскі шви, футболки і у штанів. Тканина ребриста, і саме така структура тканини допомагає краще відводити від тіла вологу, і тому шкіра залишається сухою. Також на руках і на штанинах внизу є манжети. Стосовно функціональних характеристик термобілизни, то варто сказати, що вона, як і інші, як і інша термобілизна зі штучної тканини, добре відводить вологу, і тому її варто використовувати під час активних інтенсивних занять спортом, навіть тоді, коли шкіра активно потіє, тканина добре виводить вологу і саме тому зберігає вас від несприятливих погодних умов і від простуди. Ця термобілизна антибактеріальна, носиться добре і не кошлатиться. Стосовно розмірів, то йде розмір в розмір.